Добрий день, я зараз в одній з мереж магазинів європейських. Вони саме виготовляють взуття, одяг, валізи, постільну білизну. Тож зараз я в жіночому відділі. Бачимо такі мокасини. Ціна їхня, зараз будемо дивитись, 16 євро. Ну, подошва така, не гнеться і не дуже вони мені подобаються. Взагалі тут дуже якісне взуття. Воно носиться, я не знаю, скільки його можна носити, поки вже зовсім не, скажімо так, не набриднуть. Так, ну тут такі нормальні, 18 євро жіночі кросівки. Такі симпатичні є ще жіночі кросівки. Ціна 22 євро. Так, ще такі високі кросівки 18 євро. Якість, кажу, така нормальна. Так, це тут розпродаж по 5 євро. Такі кофтинки є. Ну, прикольні кофтинки, нормальні, з рукавами. Вони теплі, бачите, така вона кофтинка з рукавом. Виріз такий трикутничок. 5 євро коштує. Це розпродаж, було 10, стало 5. Так, ідемо далі. Такий светр, наче з сорочкою знизу. Бачимо, ціна 19 євро. І це такого ж плану, але тут сорочка ще й зверху. Це теж 19 євро. Що ми ще можемо подивитись? Так, це в нас такі піджачки жіночі. 30 євро. Такий, ну, таке собі за 30 євро, чесно кажучи. До них є ще брюки. Ну, брюки краще, ніж піджак. Брюки такі доволі симпатичні. Брюки вони коштують 20 євро. Ну, брюки нормальні, скажімо так. Може, з піджаком воно буде якось гарніше, але піджак мені зовсім не сподобався. Так, о, сумочка така ніяка. Але може комусь подобається. 14 євро джинсова. Так, далі пройдемося. Такі сорочки 10 євро. Сорочки прикольні, вони такі дуже тоненькі, але ну, цей колір може комусь подобається. Тут бувають такі нормальні кольори, яскраві, рожеві, блакитні, оранжеві. Так, що тут? Шорти 4 євро. Трикотажні шорти такі.
Ну, зручні, скажімо так. Так, далі зараз пройдемося ще. Ну, бачите, така сама чорна сорочка, як ми дивились, зелена, теж 10 євро. Ну, чорна така вона траурна. І така сама біла. Біла вже краща. І кольорові. О, бачите, оце така сорочка за 12 єврів. І до неї вже є он купальник. Купальник, труси від купальника коштують 3 євро. Труси від купальника коштують і 3 євро верхня частина. Так, щось тут ще є по 2 євро. По 2 євро. Зараз бачимо тут ціна. І це такі, ага, футболки з рукавом. Ось, бачите. От, але такі стрьомні кольори залишились, то, мабуть, їх по 2 євро тому і продають. Як, не знаю, куди їх одягати. Як спідню білизну я навіть теж не оділа би. Так, 9 євро. Я не знаю, чи це плаття, чи це футболка, ну, чи це ночна сорочка, але вона така дивна. Може, комусь подобається. Шорти прикольні. Шорти 15 євро. Ну, шорти нормальні. Так, кольорові такі толстовочки. Бачимо, бачите, такі різних кольорів вони. І ціна їхня, так, це штани. А толстовочки ціна, де ціна? З Діснейленду тут малюнки 14 євро ціна, а на штани з малюнками теж 12 євро ціна. Ну, цей рік так, подорожчало. Але якість мені дуже тут подобається. Так, такі штани 16 євро. І кофтинка до них така укорочена. Шорт-кофтинка. Кофтинка коштує. Так, де тут? Боже, нема ціни. Ви що? Безцінно. А, 16 євро знайшла. Така кофтиночка до тих штанів. Так, тут такі толстовочки по 9 євро. Ну, вони звичайні з капюшоном, але вони якісні, що мені подобається. Теж 9 євро. Ось бачимо, вони такі з замочком, з карманчиками, з капюшончиком. Дуже мені незручно показувати, вибачте, бо я вже собі кросівки прихопила. Так, о, рюкзачок такий симпатичний. 14 єврів. Симпатичний рюкзачок. Балонєвий. Нормальний. За 14.
Футболок ще немає. Далі трохи почнеться сезон, то з'являться вже і футболки по 3-4 євро. Вони такі яскраві, різнокольорові. Бачимо тут штани 12 євро з покемонами та кофтинки з якимись покемонами 14 євро. Так, 7 євро така ось футболочка з довгим рукавом. Джинси 10 євро, до речі, якість нормальна. І 16 євро. Майки 3,50, такі от, як бачимо на малюнку. Так, а це що? А, футболки 3,50. Ну, нормально, 3,50 нормальна ціна. Якість дуже гарна, дуже мені подобається якість їхня. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, вже є огляд по чоловічому одягу. А може, вас щось цікавить, то я можу для вас ще зняти відео та викласти. Така симпатична сорочка 14 єврів. Ну, така доволі вона класна. Мені подобається. За 14 єврів нормально. Тканина така гарна. Так, кросівки. Це не шкіра, коштують 18 євро. Ну, як не шкіра, за 18 євро нормально. Так, і такі дивні іспанські платтячка по 14 євро. Одне таке в горошок і друге в квіточку. Так, і такі, що це, я не знаю, 35 євро, бачите, воно наче таке пальто, але без рукавів. Дуже воно тепле, але ж без рукавів, ну, мені так незручно. Що тут? О, це така тканина, її взагалі носити не можна, бо вона дуже парить. Я навіть ціну не буду дивитись на неї. І курточки такі, шкірозамінник 19 євро. Будь ласка, підписочка на мій канал, вподобайка. Так, і светри знайшла. Так, о, такий светрик. Не знаю, чи я правильно його назвала, 21 євро. Ну, нормальний такий тепленький. Ще така кофтиночка симпатична. І ціна її. Так, зараз знайду ціну. 19 євро. Там є цінник. До зустрічі на наступному відео. Чекаю вашу підписочку та вподобайку. О, прикольна штука. 19 євро. Ну, цікаво. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось.